Вітаю! Сьогодні ми знаходимося на нашій ягідній плантації і будемо обрізати лохину, а саме сорт Река. Він має свої особливості, про які ми сьогодні поговоримо. Сорт Река – це ранній сорт. Він по, по факту достигає в кінці червня, на початку липня місяця. Ягода цього сорту невелика, зате дуже смачна. Для присадибної ділянки цей сорт має бути обов'язковим. Які він має особливості? Якщо ви глянете на цей кущ, ми бачимо, що він має дуже-дуже багато пагонів заміщення, які ростуть з кореневої зони. Ці пагони кожен рік відростають, і по факту вони приходять на заміну старим гілкам. То по рекі обов'язково йде нормування цих пагонів. Це якби один нюанс. Другий важливий нюанс – река. На реку треба старатися нормувати кількість плодової бруньки, тобто, щоб наш кущ не перевантажився ягодою в сезон достигання. Якщо він перевантажиться, ягода буде, вона сама по собі і так середня, середньо дрібна, а так вона буде вся дрібна, але навіть не це проблема, а проблема в тому, що ви зберете перший, другий урожай, третій, а потім цей сорт просто е, висить на кущі і перестає достигати. Тобто ягода така сизувата, але вона не набирає смаку, тобто вона не доходить. Того, щоб цього не було, е, обов'язково е, нормується кількість ягоди. Е, що ж, почнемо, як і завжди, ми починаємо знизу. Е, починаємо знизу, вирізаємо е, всі такі непродуктивні гілочки, вирізаємо майже під ґрунт. Під ґрунт в нашому випадку це мульча. Тобто я вирізаю ці як тоненькі, від одного до трьох міліметрів пагонці. А пагінці я вирізав ті, які я мав вирізати. А далі ми маємо наші більш потужні пагони заміщення, ці свіженькі, які виросли за рік. Їх треба пронормувати. Тобто нам треба певну кількість пагонів залишити, певну убрати. На реки ми залишаємо чотири-п'ять пагона ось таких. І єдине, що стараємось вибирати такі, які видаляємо, щоб нові пагони рівномірно були розподілені по периметру кореневої зони. Тобто ось два, вони в одному місці. Вибираємо слабші, видаляємо. Ось у нас раз, два, три, по факту в одному місці. Я видалю оцей залишу, бо він якби з краю, він нікому не мішає. Видаляю ось цей. Далі. Раз, два, три пагони всередині. Видаляю той, який йде саме в центр. Ці два видалю.
Так, і ще в нас ось ось в цьому місці теж два пагона. Один іде більш вертикально, а другий більше йде в бік. Я залишу той, що в бік, бо в мене ця частина куща не дуже закрита. Все, пагони пронормували. Далі загальне правило по всій лохині: зачищаємо гілочки на гілочки другого порядку на висоту там тридцять-п'ятдесят сантиметрів, в залежності від висоти куща.
Старі.
Це робити зручно, просто обламуючи, обламуючи їх, і все.
Старі вирізай.
А, гілочки зачистили. А тепер будемо а, уже більше займатися серйозними речами, а саме а, вирізаємо старі а, пагони, яким на заміну якраз і прийдуть оці молоді, що ми залишили. А, вибираємо самі такі непродуктивні, ті, які вже відплодоносили декілька сезонів. От, мені не подобається ось цей пагін. Зараз я видалю, ви його побачите. Тобто він уже відплодоносив, а плодової бруньки на ньому мало. Єдине, одна гілочка є, тобто тут, я не знаю, грам тридцять ягоди, ми його вже не залишаємо. Далі. Стараємося сформувати, щоб у нас кущ був з десяти дванадцяти, з дванадцяти п'ятнадцяти старих, з дванадцяти п'ятнадцяти гілок саме для сорту Реки. Для інших сортів ця кількість може бути менша. Тому я ще буду вибирати зараз якийсь старий пагін видалити. Оцей мені теж не подобається. Він такий непродуктивний. Все, старі пагони вирізали. Далі дивимося пагони, які виходять за межі нашої гряди. Тобто оцей пагін у нас, хоч він не має плодову бруньку, але він виходить за межі гряди і, відповідно, він буде технікою а, задіватися. Ми просто цю гілочку укорочуємо. Укорочуємо. Ця нормальна, ця теж трохи можна укоротити. І так само укорочуємо гілочки, які йдуть з куща на кущ. Тобто, щоб кущ кущу не заважав. Так, а, в цілому по цьому все. Далі нам треба а, трошки розкрити середину. А, середину, щоб у нас рівномірно був, попадало сонце, е, рівномірно достигала ягода. Тому гілки, які йдуть на перекосяк, які притіняють інші гілки, ми видаляємо. От, наприклад, оця гілочка йде через... Ось оця гілочка, вона йде через кущ всередину. Ми її видаляємо. Так само оця і ось ця.
Ну і, мабуть, все. А тепер почнемо спочатку з отаких гілочок. Це гілочки, які відплодоносили в минулому році. Тобто на них вже немає плодової бруньки, тільки залишки сухого. А ми їх просто видаляємо під стовбур. Тобто це ми проводимо таку зачистку по всьому кущу. Місцями їх можна просто обламати. Так, і, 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 і ще на верхушки. Так само.
<clears throat> Закруглятися треба.
І саме останнє, це те, що ми розказували про нормування. Тобто нам треба частково урожай по реці скинути. Того ми беремо таку частково, видаляємо не кожну, але через одну можна видалити плодові бруньки. Тобто, якщо тут подивитися, тут багато плодової бруньки. Я ось ось зріжу, зріжу частину, ось ось зріжу частину. Так само ось ось зріжу частину. Тобто плодову бруньку по реці обов'язково нормуємо.
Тепер скажи загальну фразу і тоді далі продовжу.
Яку загальну?
Не знаю, закінчення якесь.
А, можемо зараз швиденько поставити на паузу.
Нам.
Я дочищу цю плодову бруньку і ви побачите кінцевий результат.